Вітаю, мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод подкасту спеціально для сайту «Ваш Юрист». Сьогодні продовжую серію про правові аспекти ведення бізнесу. Тема – захист інтелектуальної власності. У попередніх епізодах ми говорили про створення компанії, договірні відносини, трудове право та захист конфіденційної інформації. Якщо ви ще не слухали ці випуски, раджу ознайомитися з ними, там багато корисної інформації для підприємців. Сьогодні про патенти, торговельні марки, авторські права та комерційні таємниці. Розберемося, чим відрізняються ці види інтелектуальної власності, як їх отримати та захистити, і, що найважливіше, як використати їх для розвитку вашого бізнесу. Поговоримо і про те, як правильно оформити права на інтелектуальну власність, створену вашими співробітниками або підрядниками. Розглянемо міжнародні аспекти захисту інтелектуальної власності, що особливо важливо в епоху глобальної економіки. Цей епізод буде корисним як для стартапів, які тільки починають свій шлях і хочуть захистити свої інновації, так і для вже усталених компаній, які прагнуть максимально ефективно управляти своїми інтелектуальними активами. Розпочнімо нашу розмову з огляду основних видів інтелектуальної власності. Це ті інструменти, які дозволяють бізнесу захистити свою унікальну розробку, ідею або репутацію. Перший – це патенти. Вони захищають технічні винаходи та інновації. Уявіть патент як свого роду ексклюзивний контракт з державою. Ви розкриваєте світу деталі вашого винаходу, а натомість отримуєте право бути єдиним, хто може його використовувати протягом певного часу. Другий вид – торговельні марки. Вони стоять на варті вашої ділової репутації. Це може бути назва вашої компанії, логотип, слоган, все те, що допомагає клієнтам відрізнити ваші товари чи послуги від конкурентів. Торговельна марка – це ваша ідентика на ринку. Третій вид – авторське право. Воно захищає творчі роботи, тексти, музику, фотографії, програмне забезпечення. Важливо розуміти, що авторське право захищає не ідеї, а їх конкретне вираження. Наприклад, ви не можете захистити авторським правом ідею романтичної комедії, але можете захистити конкретний сценарій фільму. І нарешті четвертий вид – комерційна таємниця. Це інформація, яка дає вам перевагу над конкурентами, поки залишається секретною.
Класичний приклад – рецепт Coca-Cola. Комерційна таємниця може захищати будь-яку конфіденційну бізнес-інформацію від виробничих процесів до списків клієнтів. Кожен з цих видів інтелектуальної власності має свої особливості, переваги та обмеження. Вміле використання їх у комплексі дозволяє створити надійний захист для вашого бізнесу, зберегти конкурентні переваги та максимізувати прибуток від ваших інновацій та креативних ідей. Перейдемо до розгляду патентів, одного з найпотужніших інструментів захисту інтелектуальної власності. Патент – це свого роду ексклюзивне право, яке держава надає винахіднику на певний період часу в обмін на повне розкриття інформації про винахід. Загалом патенти видаються на винаходи, які є новими, мають винахідницький рівень та промислову придатність. Це може бути новий продукт, пристрій, спосіб виробництва або навіть новий сорт рослин. Важливо розуміти, що ви не можете запатентувати ідею саму по собі. Патент захищає конкретне технічне рішення. Процес патентування починається з подачі заявки до Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій. Заявка повинна містити детальний опис винаходу, формулу винаходу та, за необхідності, креслення. Після подачі заявки проводиться експертиза, яка може тривати від кількох місяців до кількох років. Які переваги дає патент? Перш за все, це монопольне право на використання винаходу протягом двадцяти років. Ви можете забороняти іншим використовувати ваш винахід без вашого дозволу, продавати ліцензії на його використання або навіть продати сам патент. Однак у патентування є й свої недоліки. По-перше, це дорогий та тривалий процес. По-друге, подаючи заявку на патент, ви розкриваєте інформацію про свій винахід, яка стає публічною. По-третє, патент діє тільки на території тієї країни, де він виданий. Говорячи про міжнародні патенти, варто згадати про систему пі сі ті. Вона дозволяє подати одну міжнародну заявку замість кількох національних, що значно спрощує процес отримання патентного захисту в різних країнах. Важливо пам'ятати, що отримання патенту – це лише половина справи. Не менш важливо активно захищати свої патентні права. Це означає моніторинг ринку на предмет порушень та готовність вжити заходів проти порушників. Для багатьох компаній патенти стають важливим активом, який можна використовувати не лише для захисту своїх розробок, але й як інструмент для залучення інвестицій або укладання вигідних партнерських угод. На завершення хочу підкреслити, рішення про патентування повинно бути частиною загальної стратегії управління інтелектуальною власністю вашої компанії.
Іноді більш доцільно зберегти винахід як комерційну таємницю, особливо якщо він швидко застаріває або його складно відтворити шляхом зворотної розробки. У будь-якому випадку, якщо ви розглядаєте можливість патентування, рекомендую проконсультуватися з патентним повіреним. Це допоможе вам прийняти зважене рішення та уникнути помилок в процесі подачі заявки. Торговельні марки – важливий інструмент захисту ділової репутації та ідентичності вашого бізнесу на ринку. Торговельна марка – це позначення, за яким товари та послуги одних осіб відрізняються від товарів і послуг інших. Це може бути слово, логотип, слоган або навіть звук чи запах. Головне призначення торговельної марки – допомогти споживачам ідентифікувати джерело товарів чи послуг. Важливість реєстрації торговельної марки важко переоцінити. По-перше, вона надає виключне право використовувати цю марку для визначення товарів і послуг на території України. По-друге, зареєстрована торговельна марка стає цінним нематеріальним активом, який можна продати чи передати в користування за ліцензією. По-третє, вона захищає вашу репутацію від недобросовісних конкурентів. Важливо розуміти, що захист торговельної марки – це постійний процес. Ви повинні активно використовувати свою марку, щоб зберегти права на неї. Також необхідно моніторити ринок на предмет появи схожих марок та вчасно реагувати на порушення ваших прав. Окремо варто згадати про міжнародну реєстрацію торговельних марок. Мадридська система дозволяє отримати захист одночасно у багатьох країнах шляхом подання однієї заявки. Це особливо актуально для бізнесів, які планують виходити на міжнародні ринки. Цікавий аспект – можливість реєстрації торговельної марки, яка вже стала добре відомою в Україні. Така реєстрація надає розширений захист навіть для товарів і послуг, які не споріднені з тими, для яких марка використовується. На завершення хочу дати кілька практичних порад. По-перше, перед реєстрацією проведіть ретельний пошук, щоб переконатися, що ваша марка не порушує чужих прав. По-друге, подумайте про реєстрацію не лише слова, але й логотипу. По-третє, не зволікайте з реєстрацією. В Україні діє принцип першого заявника. Торговельна марка – це не просто юридичний захист, це потужний маркетинговий інструмент, який може значно підвищити вартість вашого бізнесу. Переходимо до обговорення авторського права, важливого інструменту захисту творчих робіт у бізнесі.
Авторське право захищає оригінальні твори, втілені в матеріальній формі. Це можуть бути літературні, музичні, художні твори, комп'ютерні програми, бази даних та багато іншого. Ключова особливість авторського права полягає в тому, що воно виникає автоматично з моменту створення твору. Вам не потрібно реєструвати свій твір чи виконувати якісь формальності для отримання захисту. Однак в Україні існує можливість добровільної реєстрації авторських прав, що може бути корисним у разі судових спорів. Авторське право захищає форму вираження ідей, а не самі ідеї. Наприклад, ви не можете захистити авторським правом ідею написання роману про чаклунську школу, але можете захистити конкретний текст вашого роману. В контексті бізнесу авторське право часто стосується таких об'єктів, як рекламні матеріали, контент вебсайтів, програмне забезпечення, інструкції до товарів. Важливо розуміти, що якщо ці матеріали створюються вашими співробітниками в рамках їхніх трудових обов'язків, то майнові права на них належать роботодавцю, якщо інше не передбачено договором. Особливу увагу варто приділити ліцензуванню авторських прав. Ліцензія – це дозвіл на використання твору, який автор або правовласник надає іншій особі. Ліцензії можуть бути виключними, коли право використання передається тільки одній особі, або невиключними, коли автор може надавати право використання кільком особам. У цифрову епоху гостро постає питання захисту авторських прав в інтернеті. Це складне завдання, але є кілька ефективних стратегій. Використання цифрових водяних знаків на зображеннях та відео, моніторинг мережі на предмет неправомірного використання ваших творів, використання спеціальних сервісів для відстеження використання вашого контенту. Важливо пам'ятати про винятки з авторського права, зокрема про доктрину добросовісного використання. Вона дозволяє обмежене використання захищених авторським правом матеріалів без дозволу власника для таких цілей, як коментарі, критика, пародія, новини, навчання чи дослідження. На міжнародному рівні авторське право регулюється кількома конвенціями. Найважливіша з них – Бернська конвенція про охорону літературних і художніх творів. Вона забезпечує автоматичний захист авторських прав в усіх країнах-учасницях. Насамкінець кілька практичних порад. Завжди укладайте письмові договори з фрілансерами та підрядниками щодо прав на створені ними товари. Регулярно проводьте аудит об'єктів авторського права в вашому бізнесі. Не соромтеся захищати свої права, якщо виявите порушення. Завершуємо огляд основних видів інтелектуальної власності комерційною таємницею.
Це унікальний інструмент захисту, який часто недооцінюють, але який може надати бізнесу значну конкурентну перевагу. Комерційна таємниця – це інформація, яка має комерційну цінність через те, що вона не є загальновідомою і не є легкодоступною для осіб, які зазвичай мають справу з такого роду інформацією. Це може бути формула, зразок, пристрій чи сукупність інформації, яка використовується в вашому бізнесі і дає вам перевагу над конкурентами. Ключова відмінність комерційної таємниці від інших форм інтелектуальної власності полягає в тому, що вона залишається захищеною, поки зберігається в секреті. На відміну від патентів, які мають обмежений термін дії, комерційна таємниця може захищати інформацію необмежено довго. Згадайте хоча б знаменитий рецепт Кока-Кола, який залишається таємницею вже понад століття. Для того, щоб інформація вважалась комерційною таємницею, вона повинна відповідати трьом критеріям: мати комерційну цінність завдяки своїй секретності, не бути загальновідомою або легкодоступною, бути предметом розумних заходів для збереження її секретності. Саме третій пункт часто стає каменем спотикання для багатьох компаній. Недостатньо просто оголосити щось комерційною таємницею. Потрібно вживати активних заходів для її захисту. Які заходи можливі? Перш за все, це обмеження доступу до інформації. Встановіть чіткі правила, хто і за яких умов може отримати доступ до комерційної таємниці. Використовуйте технічні засоби захисту, такі як паролі, шифрування, контроль доступу до приміщень. Другий важливий аспект – це юридичний захист. Укладайте угоди про нерозголошення з усіма, хто має доступ до вашої комерційної таємниці, співробітниками, партнерами, підрядниками. Ці угоди повинні чітко визначати, яка саме інформація є конфіденційною і які наслідки чекають на порушника. Важливо розуміти, що комерційна таємниця не захищає від незалежного відкриття або зворотної розробки. Якщо хтось самостійно дійде до тієї ж інформації, ви не зможете заборонити її використання, тому іноді варто розглянути можливість патентування, особливо якщо є ризик, що ваш секрет може бути розкрито шляхом аналізу продукту. Особлива увага повинна приділятися захисту комерційної таємниці при звільненні співробітників. Проводьте вихідні інтерв'ю, нагадуйте про зобов'язання щодо нерозголошення, забезпечте повернення всіх матеріалів, що містять конфіденційну інформацію. На завершення хочу підкреслити, вибір між захистом інформації як комерційної таємниці чи, наприклад, патентуванням – це стратегічне рішення. Воно залежить від характеру інформації, ваших бізнес-цілей та ресурсів. Іноді найкращим рішенням може бути комбінація різних форм захисту. Тепер про інтелектуальну власність у трудових відносинах. Це питання часто стає джерелом непорозумінь та конфліктів між роботодавцями та працівниками, тому важливо розібратися в ньому детально. Почнемо з ключового принципу. За загальним правилом, майнові права на об'єкт інтелектуальної власності, створений працівником у зв'язку з виконанням трудового договору, належать працівникові та роботодавцю спільно. Однак це правило може бути змінено договором між ними. Розглянемо це на прикладах. Якщо програміст, працюючи в ай ті-компанії, створює новий алгоритм, права на цей алгоритм належатимуть компанії. Але якщо той самий програміст у вільний від роботи час напише книгу про програмування, права на неї належатимуть йому особисто. Щоб уникнути непорозумінь, рекомендую включати положення про інтелектуальну власність в трудові договори. Ці положення повинні чітко визначати, які саме об'єкти інтелектуальної власності вважаються створеними в рамках трудових обов'язків, кому належать права на ці об'єкти, як розподіляються винагорода за використання цих об'єктів. Окрема увага службовим винаходам. Якщо працівник створив винахід у зв'язку з виконанням службових обов'язків, він зобов'язаний повідомити про це роботодавця. Роботодавець має право подати заявку на патент, але працівник при цьому зберігає право бути зазначеним як винахідник. Важливо пам'ятати про немайнові права автора. Навіть якщо всі майнові права передані роботодавцю, за працівником завжди залишається право бути визнаним автором твору. Це право є невідчуджуваним і не може бути передане іншій особі. Окремо варто згадати про роботу з фрілансерами та підрядниками. На відміну від штатних працівників, права на створені ними об'єкти інтелектуальної власності за замовчуванням належать їм. Тому критично важливо укладати з ними договори, які чітко регулюють питання прав на створені об'єкти. Ще один важливий момент – це конфіденційність та захист комерційної таємниці. Рекомендую включати в трудові договори положення про нерозголошення конфіденційної інформації, які діятимуть і після припинення трудових відносин. На завершення кілька практичних порад. Проведіть аудит ваших трудових договорів та внутрішніх політик щодо інтелектуальної власності. Розробіть чітку процедуру повідомлення про створення об'єктів інтелектуальної власності. Забезпечте справедливу винагороду працівникам за створення цінних для компанії об'єктів інтелектуальної власності і проводьте регулярні тренінги для працівників щодо питань інтелектуальної власності.
Давайте підсумуємо ключові моменти, про які ми говорили. Перш за все, ми розглянули чотири основні види інтелектуальної власності – патенти, торговельні марки, авторське право та комерційну таємницю. Кожен з цих інструментів має свої особливості та сфери застосування. Пам'ятайте, що ефективна стратегія захисту інтелектуальної власності часто передбачає комбінацію різних видів захисту. Ми також обговорили важливість управління інтелектуальною власністю в контексті трудових відносин. Чітке врегулювання питань щодо прав на створені працівниками об'єкти інтелектуальної власності допоможе уникнути багатьох проблем у майбутньому. Інтелектуальна власність – це не просто юридичне поняття, це важливий бізнес-актив, який може стати джерелом значних прибутків та конкурентної переваги. Ставтеся до неї з такою ж увагою, як і до інших важливих активів вашого бізнесу. На завершення хочу підкреслити, захист інтелектуальної власності – це не витрата, а інвестиція. Інвестиція в майбутнє вашого бізнесу, в його інноваційний потенціал та ринкову позицію. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!